З нами воротарка ДЮСШ 1 ХНУ Тетяна Подворна. Тетяно, вітаємо з перемогою. Поділися, будь ласка, своїми враженнями від сьогоднішньої гри.
Чесно, це надзвичайно емоційний і нереально крутий матч. Він надихає, впевненості додає і просто взрив емоцій, чесно.
Команда майже повторила рекорд результативності в цьому сезоні. Раніше ви забивали 42 м'ячі. Зараз чи очікували, що вийде закинути команді стільки голів?
Ні, якщо чесно, я думала, після останнього нашого матчу з Рівне трошки сили наші притупились, але перші хвилини воно додало жару, і ми змогли, ми перемогли, і я щаслива.
Завтра також відбудеться очна зустріч між Реалом і ДЮСШ 1 ХНУ. Чого очікуєте? Чи очікуєте, що можна стільки ж закинути м'ячів?
Звісно, звісно, можна стільки і ще більше. Ми все можемо, ми, аби вірити в це і старатися перемогти.
А наскільки ви сьогодні задоволені своєю грою у воротах?
Цілком задоволена, були деякі помилки, було щось не так, але в принципі в загальному все супер.